Так, отже, я як керівник е, проекту «Перший регіональний форум О С Б Б» трошки вам детальніше розкажу про сам цей проект. Ем, е, слід сказати, що хоча основним законодавчим актом, який регулює діяльність об'єднань співвласників в Україні, є відповідний закон, крім тих положень, які містить цей закон, дуже відрізняється практика е, створення державної реєстрації і функціонування в частині підтримки місцевою владою об'єднань співвласників в різних регіонах України. І, власне кажучи, на це і був спрямований проект для того, щоб могли зустрітися представники об'єднань, громадських організацій, які підтримують об'єднання з різних регіонів України, поділитися своїми е, проблемами, своїми так званими історіями успіху, для того, щоб е, можна було, скажімо так, е, підготувати якісь пропозиції, які би були корисними для об'єднань співвласників, для їхнього розвитку по всій території України. Спочатку планувалося, що будуть брати участь об'єднання лише з шести західних регіонів України, але коли почалася інформаційна кампанія, коли ми розмістили інформацію в засобах масової інформації про те, що буде відбуватись такий форум, то буквально нас засипали заявками з проханням взяти участь максимально в рамках тих можливостей, які нам були надані, була, були залучені об'єднання загалом з дев'ятнадцяти міст України, з сімнадцяти областей, тобто фактично він вийшов всеукраїнським, цей форум. І е, також були в нас представники з Республіки Литва, з Євросоюзу. Тому не маю сумніву, що наступний форум, другий форум регіона... вже буде не регіональний, а, мабуть, міжнародний. От. І, звичайно, тут ми будемо говорити про ті проблеми, які спільні для всіх об'єднань, незалежно від того, де вони знаходяться. І всі учасники підтвердили, що основні такі проблеми, які мають місце при створенні і діяльності об'єднань, це, зокрема, проблеми з доступом до інформації на етапі створення об'єднання, коли ініціативна група не може отримати необхідні дані про всіх співвласників будинку. Так само існують такі вимоги, коли нотаріус при створенні і державній реєстрації об'єднання вимагає, щоб були нотаріально посвідчені усі підписи усіх членів об'єднання. Звичайно, це дуже коштовна, коштовна процедура.
А треба посвідчувати згідно з законом всі підписи?
Розумієте, практика така, що одні реєстратори в одних регіонах вимагають цього. Закон так викладений, що це зараз відноситься на розсуд державного реєстратора. У нас у Львові ця проблема вирішена. Засвідчується підпис голови зборів на примірнику статуту. Так само е, існує така проблема, е, що фактично в невеличких будинках об'єднання створювати економічно неефективно. І зрозуміло, що е, за цією проблемою послідувала пропозиція е, Законодавчо закріпити чітку можливість створювати об'єднання кількох будинків, оскільки в нас фактично зараз передбачено створення об'єднання у житловому комплексі, майже завжди це є один будинок, ну, за деякими винятками. Так само дуже гостро постала проблема нав'язування, скажімо так, комунальними підприємствами, об'єднанням співвласників функцій виконавців цих житлово-комунальних послуг. Зараз ця проблема дуже актуальна так само і для Львова. Інститут міста теж працює над її вирішенням. І так само однією з основних проблем було озвучено проблему сплати О С Б Б непритаманних податків об'єднанню, оскільки це об'єднання є неприбутковою організацією і за своїм статусом, зокрема, воно не повинно бути платником П Д В, П Д В чи, скажімо, там, сплачувати податок за забруднення навколишнього середовища чи будь-які інші. Отже, було підготовлено чіткий перелік пропозицій, спрямованих на, скажімо так, оздоровлення сфери функціонування О С Б Б. Ці пропозиції вони були підписані усіма учасниками форуму, а так само подані за підписом міського голови від міської ради на розгляд президенту України, голові Верховної Ради України, прем'єр-міністру і міністру житлово-комунального господарства. От. Хочу сказати, що
Коли були подані, можете уточнити, яка доля цього подання?
так, ну вони були подані в кінці жовтня, двадцять дев'ятого жовтня офіційно надіслані. От, ми отримали відповідь, що вони прийняті до розгляду. І вже в листопаді цього року, коли відбувався у Києві міжнародний конгрес «Інституційні і технічні аспекти реформування житлово-комунального господарства дві тисячі десять», відбувався всеукраїнський семінар з питань діяльності об'єднань співвласників, і на цьому семінарі було презентовано проект закону, про який, власне кажучи, сьогодні на початку засідання ви сказали. І дуже приємно, що було представниками міністерства відзначено, що саме форум у Львові став поштовхом для того, щоб цей законопроект було розроблено. Всі ви знаєте, мабуть, що зараз в Кабінеті міністрів відбулася реформа, і станом на сьогодні Міністерство житлово-комунального господарства вже не існує.
Тому сподіваємося, що ми будемо звертатися з відповідним зверненням, що цей законопроект він не загубиться в Кабінеті міністрів і що він буде мати логічний розвиток, а саме буде поданий в Верховну Раду і буде прийнятий в подальшому як закон. Але слід відзначити, що ну, насправді влада тут доволі швидко спрацювала і ну, законопроект був розроблений у дуже стислі строки. От.